Указом Президента України за особисту мужність і самовідданість, виявлені захист державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено орденом за мужність третього ступеня Левчука Олександра Олександровича посмертно.
Для одержання нагороди посмертно нагороджується Кухарець Володимир Юрійович. Отримати нагороду запрошуємо маму загиблого героя Кухарець Людмилу Сергіївну.
Указом Президента України
ступеню посмертно нагороджується Трухін Анатолій Іванович. Отримати нагороду запрошується син загиблого героя Трухін Олександр Анатолійович. Орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується Река Дмитро Романович. Отримати нагороду запрошується дружина загиблого героя Река Наталія Русланівна.
Указом
Мужність третього ступеню посмертно нагороджується Костенко Владислав Вікторович. Отримати нагороду запрошується мама загиблого героя Костенко Ірина Григорівна.
Указом
Орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується Тарасенко Юрій Михайлович. Отримати нагороду запрошується сестра Кажан Віта Михайлівна. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Киселевич Володимир Володимирович. Отримати нагороду за загиблого героя запрошується мама Киселевич Зінаїда Олександрівна.
Указом Президента
третього ступеня посмертно нагороджується Стритович Павло Михайлович. Отримати нагороду загиблого героя запрошується дружина Стритович Майя Василівна, син Стритович Сергій Павлович, син Стритович Михайло Павлович, батько Стритович Михайло Олександрович, мати Стритович Ніна Михайлівна.
Указом Президента України від 3 листопада 23 року номер 725.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Кімкович Ігор Борисович. Отримати нагороду загиблого героя запрошуємо батька Кімковича Олега Володимировича, сестру Кімкович Анастасію Олегівну.
Указом Президента України від 18 липня 23 року номер 4.
Орденом Данила Галицького посмертно нагороджується Дідківський Вадим Іванович. Отримати нагороду запрошуємо маму Дідківську Галину Петрівну, дружину Дідківську Ольгу Василівну, син Дідківський Олександр Володимирович, син Дідківський Кирило Володимирович.
Указом Президента
Медаллю за військову службу Україні посмертно нагороджується Дідківський Микола Петрович. Отримати нагороду запрошується дружина Дідківська Ольга Анатоліївна. За військову службу Україні посмертно нагороджується Афонін Василь Васильович. Отримати нагороду за загиблого героя запрошуємо дружину Афоніну Людмилу Павлівну, сина Афоніна Павла Васильовича, сина Афоніна Василя Васильовича.
Указом Президента.